В усі часи від диявола намагалися захиститися всілякими способами, але коли зло проникає в людей, тоді життя на землі перетворюється на справжнє пекло. З давніх давен люди бояться демонів, вони вважаються уособленням всього порочного, що існує в світі. Являючись людям з потойбічної реальності, сили зла змушують людей продавати душу, чинити вбивства, насильства, терори, війни та багато страшних злочинів. Сучасний кінематограф містить величезний перелік фільмів про демонів і диявола. Але що реально ховається за цим? Безневинні жахи та фентезі чи реальна духовна війна, яка прямо зараз йде на нашій планеті?
У багатьох людей розуміння диявола, так би мовити, обмежене. Це щось таке, знаєш, чорт з рогами, з копитами та з вилами. Достатньо людей так його і малюють, багато хто так уявляє. Інші малюють диявола, це тільки там у людях, які одержимі, які вже розуму не мають, повністю відключені. Ну, бачили таких людей, так? Ісус виганяв з таких людей диявола, і які приходили там глухі, німі, тобто різні хвороби були. І багато людей намагаються створити таку якусь вузькоколійку. Ось диявол тільки тут, диявол тільки там, або диявол тільки там, і в такий спосіб його уявити. І це дуже помилково. Диявол активізований і має дуже серйозний вплив. Тому можна бачити, як світ божеволіє.
Реальна історія, розказана молодою дівчиною, допоможе нам зрозуміти, як діє диявол.
У 14 років я вперше прочитала Біблію, виконавши умову, висунуту церквою, щоб стати волонтером у недільній школі. Читаючи Слово Боже, я чітко зрозуміла, що більшість вчення традиційної церкви не відповідає Писанню. Тому я почала відвідувати підпільну євангельську християнську церкву. У нашій країні уряд переслідує керівників живих церков, і тисячі християн вже заарештовані і ув'язнені в залізних контейнерах в Африці. Багато християн проводять у в'язницях десятиліття.
Книга Апокаліпсис відкриває таємницю того, що відбувається у світі. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм, і Змій воював, і його ангели. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній Змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Зараз диявол знаходиться на землі, і він обманює всі народи, щоб вони вели війну з віруючими в Христа людьми.
Ви розумієте, наскільки проблема насправді серйозна. Які вила, Які роги, які копита. О, це десь там ось диявол у тому сидить божевільному. І багато хто каже, диявол, він відстійний. Він у тому божевільному сидить, біснується, кричить, б'ється головою об стіну. Без розуму ця людина. Дитячий садок. Дитячий садок. Тому що той уражений, він сам кричить, щось з ним відбувається. Але коли диявол тобі вразив розум, той шкодить собі, він нікому не шкодить. Але коли диявол вражає, і ти думаєш, що ти здоровий, у тебе все нормально, але ти з ураженим розумом починаєш робити зло, починаєш руйнувати церкву, руйнувати долі, війни розпочинаєш і так далі, і так далі, і так далі. За фактом, диявола набагато більше в тобі, дорогий і улюблений, ніж у тій, на перший погляд, здається, одержимій людині. Це її проблема. Але диявол так може робити. Ти ніби розумний такий, весь із себе, але ти стільки можеш зла нести.
Тому, коли родичам стало відомо, що я почала таємно вивчати Біблію, вони жорстоко побили мене. Того дня я дізналася, як це бути євангельською віруючою і що означає страждати за Христа. Мою країну часто називають Африканською Північною Кореєю, оскільки з травня 2002 року уряд нашої держави став одним із найзапекліших переслідувачів християн у всьому світі. У старшому класі школи всі учні в нашій країні повинні пройти підготовку в закритому військовому таборі, розташованому на кордоні з Суданом. Разом з іншими ровесниками-старшокласниками ми збиралися на обов'язкові збори з військової підготовки. Я дивилася на підлітків і знала, що деякі з них теж відвідують євангельські церкви, що в Еритреї є незаконним.
Сьогодні гоніння на християн у світі досягли безпрецедентного рівня. У звіті міжнародної організації, що займається допомогою переслідуваним християнам, сказано: з 2014 року кількість країн, де християн переслідують і пригноблюють, зросла зі 104 до 145. Цифри жахають. За різними джерелами сьогодні від 215 до 600 мільйонів християн піддаються переслідуванням і гонінням.
Понад 100 тисяч християн вбивають щороку за віру. Нігерія, Судан, Саудівська Аравія, Пакистан, Китай та Північна Корея лідирують у списку країн із найжорстокішими гоніннями. При цьому, за даними офіційної статистики, лише у Китаї 70 мільйонів представників ЛГБТ, тобто лесбійок, геїв, бісексуалів і трансгендерів. Це приблизно 5% населення, що становить майже 1,5 мільярда людей. Коли немає Бога, править диявол.
Світ божеволіє, і це не секрет. При тому, що світ, він цивілізований, ми живемо сьогодні, вважається, в цивілізованому світі, але при тому, скільки проблем, скільки зла, скільки нечестя, скільки божевілля. Ви згодні зі мною чи ні? Скільки воєн, скільки насильства, скільки зрадництва, скільки нечистоти, скільки содомії. Так чи ні? І це можна бачити навіть, знаєте, у тих країнах, які були християнськими. Світ, він уникає реальності. Світ, він уникає реальних проблем. Світ, він сьогодні дбає про будь-що. Про будь-яких там тварин, про що завгодно. Але тільки реально не про Боже творіння. Куди хочеш досягнення, але тільки не в спасіння, не в Боже творіння. Світ реально божеволіє.
Тому коли я встала, обвела поглядом натовп молоді і запитала, чи є серед вас євангельські християни, то ніхто з присутніх не зізнався. Потім прийшов одягнений у військову форму інструктор, який почав пояснювати, чому євангельське християнство помилкове і неприйнятне для громадян країни, яку очолює диктатор-марксист-атеїст. Тоді я відкрито заявила про свою віру в Христа, і подруги почали смикати мене за одяг, намагаючись посадити на місце. Вони знали, що відбувається в ізольованому військовому таборі з тими, хто відкрито заявляє, що вони є послідовниками Ісуса.
Більше 2000 років тому Ісус Христос промовив пророцтво: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось, залишається вам ваш дім порожнім». У 70-му році після розп'яття та Воскресіння Христа це пророцтво виповнилося. Єрусалим був жорстоко зруйнований за те, що вони били і вбивали проповідників Слова Божого і розіп'яли самого Бога, що прийшов у тілі. За це їхній дім, ціла нація залишилися порожніми, без Божої присутності та захисту. Коли йде Дух Святий, приходить інший дух, нечистий, і це диявол.
Запитання, а що такого приніс Ісус?
А що такого приносили пророки? Що такого люди Божі приносили? Просто Біблію? О, Біблію принесли! А як Біблія все-таки поміняла, як вона могла це змінити? Вони прийшли та й кажуть, у нас слово від Бога, нас послав Бог. У їхньому житті були плоди, результати. Що вони принесли? Слово Боже, дорогу, правду і життя. Народ відкидає і відбувається спустошення. Як ви вважаєте, скільки веж впало? Одна в Єрусалимі і вбила 18 людей? Чи набагато більше попадало веж, цеглин, каміння та всяких проблем на голову людей, тому що євреї відкидали Слово Боже? Ну, виявляється, це є. То виходить, все-таки Слово Боже актуальне, Юлія Валеріївно?
Більш ніж.
Більш ніж? Слухайте, а Пилат з жертвами там кров змішав. Слухайте, а скільки разів, візьмемо навіть єврейський народ, вони відкидали Слово Боже. Скільки полягло, скільки крові було пролито, скільки руйнувань було. О, набагато більше, ніж Пилат когось там уразив. Набагато більше, ніж 18 людей, на яких вежа впала. І лише через що? Тому що Слово Боже є основою для цього світу, для всього Всесвіту, для кожної людини. Ось це є основою. Ось це є життя. Ось це є дорога. Правда, це є брами.
Без Бога країни і народи перетворюються на в'язниці для людей. Так і в моїй країні всі старшокласники з місцевих середніх шкіл були зібрані в цьому страшному військовому таборі, розташованому поруч з величезним навчальним центром Міністерства оборони, щоб забезпечити підготовку підлітків до подальшого виконання державного обов'язку. В ізольованому таборі ми жили в найжахливіших побутових умовах, у жорсткій військовій дисципліні, піддаючись систематичним зловживанням, катуванням, тяжкій примусовій праці, покаранням і навіть сексуальному насильству. Провівши 6 місяців тут і відслуживши рік обов'язкової короткострокової служби, учні прямували на цивільну чи військову службу на термін, зазначений владою. Інших варіантів ми не маємо. Саме через цю обов'язкову військову службу тисячі моїх ровесників щорічно тікають з країни.
Коли Римська імперія на чолі з імператором Нероном організувала жахливі переслідування на християн, їх одягали в шкури диких тварин і віддавали на розтерзання звірам, розпинали на хрестах або підпалювали і використовували для того, щоб їх палаючими тілами освітлювати вулиці вночі.
З історії відомо, якою була Божа відплата. Римська імперія постраждала від виверження вулкана Везувію. Міста гріха і розпусти, Помпеї, Стабії та Геркуланум були стерті з лиця землі. На виконання пророцтва їхній будинок залишився порожнім.
І важливо, в чому нам треба розібратися. Нам треба розібратися, а це буде й надалі? Так, а як же розібратися, хто буде винищений, хто не буде? А ось саме цим ми й займаємося, саме для цього і прийшов Ісус. І Міхей про це й пише. Ті народи, які будуть неслухняні, вони будуть винищені. Ось як Ізраїль був винищений, але решта врятується, тому що було обіцяно батькам. А інші народи та племена були винищені повністю, тому що вони взагалі не були в завіті, а отці Ізраїля були у завіті з Богом. Ось так само це чекає всі народи, і як цього уникнути? Потрібно народ привести до покаяння, до послуху. І ті народи, які будуть слухняні Богу, вони зможуть уникнути всіх цих колапсів і лих, які прийдуть на Всесвіт. Адже Господь каже, на Всесвіт меч, полум'я, усі колапси. У книзі «Об'явлення» описано, як це відбуватиметься і таке інше. Наскільки це серйозно, тож ми саме цим і займаємось. Для чого? Щоб народ, якому ми проповідуємо, наша земля, на якій ми живемо, щоб вона була врятована.
Багато хто вважав, що моя смілива заява про свою віру в Ісуса Христа є доказом того, що я не піддамся реабілітації, і мене слід відправити прямо до в'язниці, перш ніж я зможу навернути до своєї віри інших учнів школи. Інші стверджували, що оскільки мої батьки сповідували еритрейську православну віру, мене можна переконати відмовитися від своїх євангельських поглядів. Коли ж військовий інструктор запитав мене, що я хочу сказати, я сміливо заявила: у мене є Біблія, і я відроджена християнка. За це мене кинули в камеру, і я лежала на брудній мокрій підлозі, поки керівництво обговорювало, що зі мною робити. Ув'язнення у військовому таборі було не першим випробуванням, яке мені довелося пережити. Я народилася в сім'ї суворих православних батьків, які при цьому розлучилися, коли я була ще зовсім маленькою. Я виросла в будинку дядька і завжди відчувала себе покинутою та самотньою.
Коли ви самі живете в заздрості, пожадливостях, збоченнях, розпусті, ненависті, плітках, осуді, крадіжках та у всіляких пороках у думках і вчинках, але при цьому ненавидите і переслідуєте віруючих у Христа людей, то ви поповнюєте армію одержимих людей.
Адже за всіма війнами, терором, насильствами, вбивствами, розпустою та всім злом стоять одержимі бісами люди. Демони взяли під контроль маси людей, у тому числі й багатьох із вас. І сьогоднішній проклятий світ – результат того, що багато хто відкинув Божих людей, проповідників Біблії, в яких живе Дух Святий. Тому дім ваш залишається порожнім.
А церква має освітити весь світ. І кого церква освітить? Ті народи, ті племена можуть бути врятовані, як Ізраїль врятований. Які ж народи залишаться? Колапс, апокаліпсис гряде. Це всім буде торба кирдик чи ні? Ні. Двом третім – так. А одній третині – ні. Але вони повинні бути освіченими. І хто має освітити ці народи? Чим ти, пасторе, займаєшся? За що ти віддаєш життя? Але наскільки народ прийме дійсно Ісуса, він захоче прозріти. Від цього все і залежить. Тому що є книга «Апокаліпсис». Там описана шоста сурма, коли будуть вивільнені ангели при річці Єфрат, і одна третина людей загине, які будуть на землі. Це дуже серйозно.
За мою віру керівництво військового табору ухвалило рішення кинути мене в жіночу в'язницю, в крихітну камеру разом з 15 іншими жінками. В'язниця складалася з бляшаних будівель, які замерзали вночі і опалювалися сонцем вдень. Жінок утримували в жахливій антисанітарії. Ми страждали від недоїдання, поганої якості їжі, хвороб та повної відсутності медичної допомоги. Нам доводилося їсти руками просто з підлоги. У туалет виводили раз на день. Побоюючись втеч, жінок, які хотіли справити свої потреби, вишиковували в ряд на очах у наглядачів, деякі з яких у цей час поводилися так жахливо, що я перестала туди ходити. Я намагалася не їсти і не пити, в результаті чого сильно захворіла. Щотижня мене піддавали допитам, під час яких мене годинами намагалися змусити зректися віри в Ісуса Христа. Одного разу до в'язниці привезли навіть моїх однокласників, щоб вони спробували вмовити мене. Я знала, що коли зречусь Ісуса, то вийду на волю.
Дітей Божих переслідують і вбивають по всьому світу, а гріхи, розпуста, насильство узаконюють. Тому, за даними ООН, починаючи з 1970-х років, кількість природних катаклізмів на планеті зросла в 5 разів. До статистики увійшли землетруси, шторми, повені, виверження вулканів, випадки аномальної спеки, які призводили до загибелі людей і ставали причиною запровадження надзвичайного стану. Останні роки є лідерами у кількості природних катастроф і воєн на планеті. Причина такого різкого зростання лих у тому, що у світі переслідують святих і з 70-х років легалізують содомські гріхи.
Але найбільша проблема, що сьогодні можна сказати з упевненістю, і церква божеволіє. І ті країни, там, де церква не божеволіє, і ті церкви, які не божеволіють, вони мають результат. Амінь. Тому що Царство Боже в силі. І сьогодні достатньо таких країн, там, де церква піднімається, там, де церква в Дусі Божому, де церква наступає на всю силу ворожу. І вона має серйозний, серйозний результат. Але так само є достатньо країн, які знаходяться зовсім в іншій ситуації, які перебувають в обороні, які виживають, які чекають чогось, очікують, які перебувають у спокусі та в обмані. І які не завойовують, але вони вже завойовані. Світ уже прийшов.
Будучи відкинутою своєю сім'єю за віру і перебуваючи під загрозою довічної військової служби або тюремного ув'язнення, я вирішила втекти з Еритреї. Проте мій стан погіршився настільки, що я не могла більше рухатися. Тоді обм'якле тіло відвезли до лазарету. Я була такою слабкою, що впала з ліжка і в 3 місцях зламала спину. Потім мене доправили до лікарні в столиці Еритреї Асмері на операцію, повідомивши, що після цього я знову повернуся до в'язниці. Я не хотіла знову до ув'язнення. Тому, одужавши, замість того, щоб чекати, коли мене заберуть назад до в'язниці, я перетнула кордон із сусідньою Ефіопією. Однак там моє становище не сильно покращилось. Мене відправили до найгіршого з 4 таборів для біженців, де сусіди по кімнаті, мусульмани, били мене і відбирали їжу. При цьому метою мого життя завжди залишалося ще більш старанно пізнавати Господа і бути Його голосом у всіх народах світу. Багато моїх братів і сестер по вірі в даний час страждають, відбуваючи термін в металевих контейнерах в пустелі Африки за віру в Ісуса Христа.
Страшно, коли виконується пророцтво Христа і дім залишається порожнім. Це означає, що Дух Святий засмучується і йде. Тоді в порожні безбожні серця та життя приходять демони та диявол і живуть у людях. Коли під кінець часів Дух Святий і Церква будуть остаточно забрані з нашої планети, тоді почнеться велика скорбота, якої не було від початку світу і більше не буде. Наш дім, планета Земля, залишиться порожнім. Порожні країни і континенти, порожні будинки і церкви, порожні проповіді та порожні сім'ї, порожні взаємини та мізки, порожні серця і душі, в яких немає любові, спустошені нації – все це результат відкидання Бога, який живе в серцях істинно віруючих людей.
Тому вся історія, вона просякнута і вона показана. Авраам розмовляє з Богом. А якщо 50 буде праведників, знищиш місто? Не знищу. А якщо 30, а 40, а 20 там, а 10? Не знищу. Але не знайшлося 10 праведників. Скільки має бути праведників на нашій землі? Скільки має бути праведників у нашому народі? Щоб не було з нами, як із Содомом, як із Гоморою. Це для кожного народу, для кожного. І Бог говорить про це, і церква проповідує тисячоліттями вже. І що ми з цим робимо? Чим ти займаєшся, пастирю? Невже от зараз не зрозуміло, чим ми займаємося? І тому ми так багато і часто говоримо про книгу Апокаліпсис, тому що там ще докладніше написано, як все це буде сипатись. І для цього і описана там шоста печатка, так? День Господа, коли сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, зорі падатимуть з неба, небесні сили захитаються. Об'явлення, 6 розділ. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув. І ось сталося велике трясіння землі. І сонце зчорніло, як міх волосяний. І весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену. І кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? Та ніхто не може встояти. І це лише початок. А далі там 7 сурм, 7 чаш, що не лишиться там ані гір, ані островів, міста язичницькі всі падуть.
Міста. Не так просто. Це не жарти.
Але слава Богу, на вільній території я з часом почала відвідувати богослужіння Євангельської церкви. Вперше я відкрито поклонялася Христу і відразу почала викладати у недільній школі. Важке дитинство і відсутність підтримки з боку рідних могли занурити мене у зневіру, але я розглядаю ці обставини як отримання досвіду для виконання мого життєвого покликання проповідувати Слово Боже всім людям. Бог видалив з мого життя близьких людей, щоб зробити мене незалежною від них, і це допомагає мені бути сильною.
Сьогодні у вас ще є час визначитися, ви на боці Бога чи диявола. Якщо ви ненавидите віруючих людей, дітей Божих, ви зневажаєте тих, хто моляться за вас, проповідують вам Боже Слово, віддають свої життя заради вашого спасіння, то ви діти диявола. Замість того, щоб підтримувати християн, ви засуджуєте їх, вбиваєте, бажаєте їм зла. Це все справи сатани. Він душогуб, він наклепник, брехун і спокусник. Зупиніться, тому що пророцтво про спустошення дому здійсниться і у вашому житті. Вихід – це покаяння та виправлення. Сьогодні покайтеся і починайте підтримувати живу церкву, яка наступає на диявола і завойовує душі для Христа. Ця церква поширює Боже Царство, проповідуючи Євангеліє. У цій церкві живе Дух Святий. Ця церква любить Слово Боже, і сам Бог мешкає в ній.
Я пережила безліч випробувань у своєму ще юному житті, і моя увага зосереджена лише на вічності. Я знаю, що одного разу все в цьому світі зникне, але якщо у нас є Господь Ісус Христос, у нас є все. Підпишіться та напишіть нам, станьте на бік Бога в цьому проклятому світі.